Ну що ж, це відео буде більш розповідне, чим зазвичай, та по жанру буде воно відрізнятися від моїх інших відео набагато більше. Вже як місяць пройшов з того моменту, як я виклав перший свій відеоролик про World of Tanks Blitz. До речі, наступний ролик після цього відео буде саме про цю гру. Ну і чесно скажу, відео не набрало очікуваних переглядів і лайків, навіть з моєю допомогою. Побачивши цю картину, я вирішив проаналізувати, а що ж тоді вам подобається? Глянувши на найбільш популярне відео, я був у легкому шоку.
І всім привіт, з вами AXEM, і сьогодні я вирішив знімати знову ж таки летсплей, і цього разу це буде Country Balls або World War Simulation. Ну, давайте будемо грати изначально за Україну. Е, в цьому відео я вирішив те, що буду пробувати захватити всю Європу, при тому захвачуючи тільки тут країни. Я не можу захвачувати в інших континентах. Зрання виберу країни. При тому хотілося б вам сказати, я вже до того цю гру грав, і тому я знаю, які країни можна зразу ж захватити з першого разу.
Після цього відео популярності йдуть влоги з концерту Boombox. До речі, це моє саме перше відео, яке набрало більше ста переглядів і по-справжньому займало топ один доволі довгий час серед запитів Boombox Рівне дві тисячі двадцять один, доки мене не перегнав канал набагато більше за мене. Відео далі – мій самий останній відеоролик, там де ви набрали сто сорок переглядів за чуть менше доби, в той час як деякі відеоролики, над якими я старався, не набрали навіть п'ятдесяти переглядів. Особливо, що було для мене поразкою, програшем, а також, як свідчить Google, розгромом, невдачею, неуспіхом, програшем та фіаском, це те, що моє відео про Португалію, яке длиться двадцять шість хвилин, та є моїм найбільшим та найдовшим відеороликом на цьому каналі, яке знімалося в общому часі годину, а монтувалось десь один-півтора місяця, але набрало менше переглядів, чим шортс, який я монтував п'ять хвилин. З одної сторони, це справедливо, але все ж таки. Далі по топу йде відео під назвою «Жиза» від дев'яти до чотирнадцяти років, а потім після по стендофу, які далі будуть попадатися через кожні три відео, ну і після цього мій перший скетч. Думаю, що не всі зрозуміли контекст даного відеоролика, але я все ж таки поясню. Мій канал потребує підтримки, і це також моя провина, адже я довгий час не викладав відеоролики. Но я не збираюся оправдуватись, замість цього я буду викладувати ще більше нових відеороликів. У мене вже є як мінімум чотири нові ідеї на майбутні відеоролики. А вам я раджу заходити в коментарі та писати свої ідеї для моїх майбутніх відеороликів. Я обов'язково всі прочитаю та відповім, навіть якщо ваші коментарі були не по цій темі. А з вами був я, AXEM, всім удачі та всім пока.